Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять чотири. Буває день дорожче року.
Буває день дорожче року, буває рік не вартий дня. Ідеш вперед зовсім без кроку, чекаєш миру, бо війна.
Бувають друзі зовсім не друзі, а так орава корисних блазнів, які не можуть підтримати в тузі, бувають вільні, неначе в'язні.
Буває рідний чужим де-факто, а є сусіди, рідніші рідних, які дозволять в путі не впасти. Похвали й слави вони є гідні.
Сім'я буває крихка доволі, бо розрахунок не почуття. Буває, рабство замінить волю, але хіба то є життя?
Бувають бідні в душі багаті, яким не треба грошей мільйони, бува сільська простенька хата зручніше конче заспівських хоромів.
Бува, живеш, а не існуєш. Бува, протринькаєш усе, бува, в роботі ти байдикуєш, бува, у спеку тебе трясе.
Життя людське зовсім не пустка. Життя людське – це мрія мрій, і як Версаче звичайна блузка і медоносний бджолиний рій.
Живи наповну і будь пророком. Ти чашу щастя і спий до дна. І буде день дорожчий року, і не буде рік не вартий дня.